Шановні друзі, сьогодні ми говорили про весілля, багато розказали.
Про тих, хто закохується, <laughs> освічується, жениться.
А зараз ми будемо говорити про тих, хто розкохується, ну, як то кажуть на Прикарпатті, розженюється.
Всяке в житті буває.
Ну, буває і таке, знаєте, шановні друзі, коли люди не сходяться характерами, ну і
Називають це все, що вони натворили, як такий факт, нібито, що вони не зійшлися характером.
не розуміють, що вони трошки поспішили з прийняттям рішення, ну і вирішують цивілізовано розірвати стосунки в межах державного законодавства нашого.
Чинного так, законодавства.
І чинного, і державного. Нехай так, я не юрист, мені можна трошки помилитися. Ну і в нас фахівець в студії з таких питань, людина, яка розкаже багато чого. Я думаю, вам буде цікаво поспілкуватися і послухати.
Юрист Іван Пасічняк, доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вітати вас у нашій ранковій студії. Отож, коли люди розходяться, ну, буває, на жаль, в нашому житті і таке, з якими питаннями найчастіше звертаються до вас за фаховою юридичною допомогою?
Як на Бистриці кораблі.
Ну, перш за все, до нас звертаються переважно щодо поділу самого майна, яке було нажите, і також щодо сплати аліментів. Відповідно, аліменти – це є сума, яка присуджується одному з подружжя на утримання дитини або на утримання одного з подружжя, якщо він не може через якісь життєві обставини, там, хворобу, сам себе утримувати.
Розкажіть, будь ласка, так детальніше, який порядок, власне, призначення аліментів?
Законодавство передбачає, що аліменти можуть бути призначені або добровільно, фактично особи самі собі врегулюють ці відносини, цей спір, так би мовити, так, і визначать самі суму, укладуть договір, або навіть без договору, і буде сплачувати аліменти там на дитину.
Майнові.
Але також буває, що виникають ситуації більш негативні, що потрібно вже вирішувати в судовому порядку, якщо один з подружжя не хоче утримувати дитину з якихось причин, то потрібно відповідно звертатися до суду. І відповідно, подавши позовну заяву, через певний час вирішується даний спір уже у позовному провадженні, і суддя вже присуджує певну суму аліментів.
Хотів запитати, напевно, багато хто з нас дивився американські фільми, так, де мама забирає все майно, тому що, логічно, вона мама, і таке законодавство, і якби чоловік залишається без засобів на існування. Ну, такі є драматичні фільми американські переважно, так? Як в Україні, тобто хто має пріоритетне право?
Теоретично пріоритетного права немає, але якось так склалася практика, що в більшості діти залишаються з мамою. Переважно це навіть походить від самих батьків. Чомусь склалося так в практиці, що батьки, чоловіки не бажають Брати участь у вихованні дитини 100%, щоб дитина проживала з ним. Хоча я знаю випадки, коли і наоборот, що батьки виховували дитину і дуже гарно виховували дитину, і забезпечували.
Є такі випадки.
Але в нас немає такого, як в Америці, що це відсуджується 100%. Загальний принцип 50 на 50. Плюс, якщо є багато дітей, тоді вже можна говорити про якесь відступлення від цього принципу. Або якісь інші обставини, хвороба, чи необхідність розвитку якихось здібностей і так далі. Достатньо багато різного буває.
Якщо батько зобов'язаний сплачувати аліменти, якщо вже там є рішення суду, так, і він певний час це робить, а потім, ну, припиняє з якихось причин. Що тоді?
Скажімо так, в переважній більшості косить.
Яке покарання він буде нести?
Дуже буває. Мав також дуже багато різних випадків з цим. Переважно батьки сплачують достатньо справно аліменти, якщо вже є рішення суду. Разом з тим, що якщо батько перестав сплачувати, отримується виконавчий лист, який подається в виконавчу службу, і вже цим займається виконавець. Він буде до нього ходити, його попереджувати, буде його штрафувати, буде стягувати кошти з його рахунків, можливо, навіть заробітної плати. Якщо не буде це ніяк діяти, якщо більше як 3 місяці не сплачуються кошти, тоді може навіть продати майно, реалізувати, так би мовити. І в подальшому, можливо, якщо це злісне ухиляння, хоча випадків таких на практиці не дуже багато, тому що це важко довести, можливо, навіть кримінальна відповідальність за злісне ухиляння від сплати аліментів.
Наскільки? Ну,
Теоретично максимальний строк – це 2 роки обмеження волі, але переважно це є штрафи.
в якій сумі?
Накладають. Штраф в сумі гривень, якщо я не помиляюся, 300.
Ну, це багато так, щоб дитину виховати до школи, таке інше.
Це достатньо небагато, але тим не менше. На жаль, законодавство навіть передбачило достатньо малі суми аліментів. Дуже добре, якщо особа заробляє багато коштів, тоді можна
Угу.
Згідно
А від
встановити так,
відсотків,
чого, власне, залежить сума аліментів?
згідно відсотків.
Ну, ви говорите, що в кожному випадку інша, але, ну, середня якась.
Законодавство встановлює, що аліменти можуть стягуватися у твердій грошовій сумі або можуть стягуватися відсотково від заробітної плати. От законодавство також встановлює мінімальний розмір аліментів. Це буквально не менше як 30% прожиткового мінімуму на той вік відповідної дитини. Разом з тим, якщо дивитися, це приблизно 400 гривень. Це достатньо малий розмір, але якщо батько чи мати, які зобов'язані виплачувати аліменти, їх і будуть їх виплачувати, і мають на це кошти значні, можуть це здійснити, суд може і достатньо великі суми аліментів накладати. Тобто і 30% заробітної плати, і 20%, що може складати, і 2000 гривень.
Угу.
Хоча це достатньо у нас рідше буває, тому що переважно у нас розривають шлюб молоді сім'ї, які ще не набули якогось майнового і незалежності, які ще не реалізували себе, і зарплати часто не є аж настільки великі. В твердій же сумі призначається переважно, коли є мінливий дохід. Або людина працює і отримує в натуральній формі отримує, там, городництвом займається.
По сезону.
Тоді переважно вже у твердій сумі призначається і вже стягуються дані аліменти.
Виплачують до повноліття дитини, так?
За загальним правилом виплачується до повноліття. Але якщо дитина навчається, незалежно навіть на денній чи заочній формі, тоді це можна продовжити до 23 років.
Угу.
Батьки зобов'язані утримувати дитину і оплачувати фактично це, в тому числі і якесь навчання саме буде входити, буде проживання дитини, добирання до місця, де вона навчається, також харчування. Це і все аліменти самі по собі є забезпеченням першочергових необхідних потреб дитини на життя, які реалізуються. От. Також слід зазначити, що батьки зобов'язані не тільки аліменти отримати, тому що виплачувати чи утримувати дитину в такому базисному рівні, а також і забезпечувати якісь непередбачувані витрати оплачувати. Тобто витрати, наприклад, на хворобу.
Угу.
Витрати, якщо дитина проявляє якісь здібності. Там музичний інструмент зараз коштує немало. Або спортивні якісь є нахили в дитини, то відповідно спортивну форму, так,
Форму, якусь там гуртки, всякі різні.
Екіпіровку якусь.
екіпіровку, груші, все, що потрібно дитині, перчатки.
А от змоделюємо, наприклад, таку ситуацію. Люди розійшлися, чоловік сплачує там, ну хай буде до 23, як ви говорите, аліменти, потім проходить якийсь час, вони взагалі між собою не спілкуються і, припустимо, з цим батьком щось стається. Ну, він стає фізично обмеженою людиною, скажімо так. Чи зобов'язана потім ця дитина утримувати вже свого батька?
Законодавство дає, в принципі, якщо батько не позбавлений батьківських прав, такий обов'язок. Але цей обов'язок є фактично двосторонній, утримувати один одного.
Угу.
Але також це буде все залежати від майнового стану, що одного, тобто що батька, що дитини. Це все буде братися до уваги, тому що дитина з часом також виростає і створює свою сім'ю.
Угу.
Але я маю на увазі, це відбувається швидше на якомусь такому моральному рівні, коли дитина там хоче допомогти.
Що є прокат, утримує своїх дітей.
Ну, наприклад, вони там, ну, не спілкуються взагалі між собою, скажімо так. Чи законодавством передбачено, що вони цю дитину там, ну, зобов'язують просто певну суму, що можна так.
Можна в судовому порядку.
Тобто батько може таке зробити.
Можна, але це є дуже рідко.
Але
Це є надзвичайно рідко таке трапляється. В моїй практиці судовій такого не відбувалося. Переважно це є виключно моральний обов'язок, так би мовити, дитини. Це вже вона дивиться, наскільки вона може взяти участь. Але також часто і бувають ситуації, коли це неможливо, тому що дитина сама має двоє чи троє дітей, працює на двох роботах вже і не може потягнути батька.
Утримувати всіх.
Тоді, відповідно, є державні призначення, державні пенсії, є спеціальні, є відповідно дотації, за які вже такі люди мають утримуватися.
Ну і завжди цікавить, напевно, більшу частину наших мешканців. Той факт, коли, ну, йде процес розлучення, ну і переважно у фільмах так люди собі моделюють, десь якісь є шоу юридичні, так, де там показано, коли суддя трошки якби заставляє сторони ввійти в діалог, подискутувати в плані, чи потрібно це, чи не потрібно, дається якийсь термін, таке інше.
на примирення, так?
На примирення, ну, різні факти такі.
А буває, до речі, таке.
У нас законодавство також передбачає, що може надаватися термін, він не є надзвичайно чітко визначений, правда, за практикою це місяць, не більше місяця.
Угу.
Буває, що особи примирюються, але переважно цього не відбувається, тому що вважається, що розірвати шлюб – це є вибір справді людини, коли вони вже не можуть проживати в подальшому далі.
Угу. Під одним дахом.
І, відповідно, для цього і є дана норма, щоб якісь невеличкі суперечки не завершувалися розпадом сім'ї. Хоча я знаю випадки, коли люди молоді одружували і розривали шлюб 7 разів.
Ого. Ну,
Ну, це
І таке буває.
це <laughs> дуже.
пристрасні стосунки якісь.
Думаю, що так, що це дуже пристрасні, і при цьому вони народжували в тому числі дітей, і двоє в шлюбі, одна дитина не в шлюбі.
Дуже відповідальні люди.
Бач, як можна зробити життя
<laughs>
Дуже відповідальні люди.
цікавим і змістовним навіть в такому контексті. Ну, але не обов'язково бігати, знаєш, кожен раз до судових органів.
Ну, треба пам'ятати, що ти не тільки собі робиш таке життя цікавим, а ще й своїй дитині.
Я думаю, їм суд подобався. Їм подобався, можливо, як це відбувається.
Процедура сама, <laughs> процес.
Суддя виходить, пояснення.
Ну, треба було людям свіжих емоцій, не мали де взяти. А як часто, власне, звертаються до вас з проханням, ну, допомогти якось в сплаті аліментів, власне? Якусь таку статистику, якщо це можна назвати статистикою.
Статистику достатньо важко якусь назвати, але такі спори є. Вони переважно закінчуються певними консультаціями, на надання консультації, на що має право, який це буде розмір, як це зробити. І, відповідно, людина потім вже реалізовує. Хоча, скажу, навіть при тому, що надається достатня кількість таких консультацій, Вони не завжди закінчуються тим, що людина все ж таки скаже, я йду в суд і я цього доб'юся, що вона це зробить. І тому, якщо десь це буде один з по аліментах з 70 десь звернень, то якесь реалізоване це вже буде з тих один з трьох, відповідно.
Звернень.
Але людині необхідно захищати свої права і, відповідно, звертатися до суду. Це є дуже важливо, тому що в житті
Всяке буває.
всяке буває, це правда, всяке буває.
І краще внормувати той процес, який може вийти з-під контролю і закінчитися
Так.
Так, однозначно, і потім не знати, як воно в подальшому відбудеться, не знати, кому потрібні будуть ті кошти, не знати, що станеться.
трагічно деколи.
І це однозначно потрібно якомога швидше вирішити ці питання. І бажано ці питання вирішувати однозначно без суду, це буде і дешевше, і швидше буде, але
Угу.
І не буде піару.
І ви не матимете роботи. <laughs>
Ну, хороший адвокат
нерідко іменно
Вже,
завжди буде мати роботу,
так,
так,
тому що, як
адвокати мають.
100%.
сказав пан Іван, звертається переважно за юридичними консультаціями, а вже далі в контексті
Щодо аліментів, так. Юристи не завжди стараються довести справу до суду, тому що справді іноді легше справу закінчити певним примиренням сторін чи, так би мовити, в процесі певної медіації, аніж судитися декілька років.
Угу.
Ну, по аліментах не судяться переважно роки, але щодо якихось інших, більш серйозних справ, то можуть судитися 2-3 роки в справі, бути багато судових засідань, десятки, всі інстанції проходити.
Угу.
переважно майнові дискусії, напевно.
І це майнові, переважно в тому, от
Поділ майна, так.
Угу.
іменно ця категорія, також буває дуже багато спорів щодо поділу майна, але це вже переважно люди старші, які розривають шлюб, які вже встигли справді щось нажити, тому що молоді переважно не мають що ділити, крім телевізора, який подарили батьки <laughs> на
Угу. Вже встигли щось нажити.
Однозначно.
весілля.
Я, до речі, бачив таку казуїстику трошки юридичну, коли чоловік з дружиною розлучилися, так, і у них була хата. І хату суд постановив поділити по половині. В одній половині жила вона, а в другій він з коханкою. <laughs>
Таке буває.
Ще більше було конфліктів, напевно, ніж до того.
І більше судових позовів пішло, що ми мене затопили, а він там ворожок водить.
Таке буває.
Ну, такий
Так.
Таке буває.
гуцульський жарт.
Ну, буває так, що не мають де дітися одне від одного. Тоді зобов'язані якось.
Більше скажу, навіть живуть в одній квартирі. От є й така казуїстика.
Та це жах.
Так, і таке буває. І я також знаю і такі випадки. І я знаю, що жінка навіть одружувалася після того, і жили всі троє. І достатньо мирно.
О, і достатньо мирно.
<laughs> Мирно.
Ну, ми футбол дивилися разом, принаймні. Ну, <laughs> чоловіча солідарність.
Напевно, напевно.
Ну, давайте будемо сподіватися, що таких випадків з кожним роком ставатиме все менше і менше, що сім'ї створюватимуться міцними, люди не розходитимуться, а буде так, як ми починали, власне, сьогоднішню нашу програму з освідчень, з закоханих, з Дня закоханих.
Ну, і знаєте, шановні друзі, якщо вже так сталося, що Прийшли до такого висновку, будьте толерантними і робіть це розумно, і звертайтеся до нашого гостя, він вам надасть консультацію і розкаже, що куди.
Звертайтеся за фаховою так допомогою, не хвилюйтеся і вірте в те, що все буде добре. А куди, власне, звертатися, я думаю, що ви нам скажете.
У випадку, якщо у вас виникають аналогічні ситуації, чи може інші життєві ситуації, коли вам необхідна консультація юристів, звертайтеся в безкоштовну юридичну приймальну громадської організації «Самопоміч» з понеділка по п'ятницю з 10 до 18 години, що знаходиться за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Гаркуші, 10, офіс 1. Ми постараємося вас прийняти і надати якомога більшу ґрунтовну, якомога більш обґрунтовану відповідь і допомогти вирішити ваші проблеми.
Абсолютно безкоштовно.
Абсолютно безкоштовно.
Безкоштовно у нас.
Шановні друзі, пам'ятайте, інформація цінна. Що ж, ми дякуємо, ну і будемо продовжувати.